Обіцяного 3 роки чекають. Міст на Гощанщині, який більше року тому обвалився і який цьогоріч обіцяли відновити, залишається зруйнованим. Трагічна безвідповідальність, моторошні деталі трагедії, що сталася із жінкою, яка згоріла на власному городі.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Обіцяного 3 роки чекають. У селі Федорівка, що на Гощанщині, більше року тому обвалилася частина мосту. Чиновники обіцяли відремонтувати цьогоріч, втім поки що палець о палець не вдарили. Тим часом міст продовжує руйнуватися. Місцеві кажуть, напевно, усі зачекають, поки споруда завалиться остаточно. У якому стані міст через рік після обвалу та які відмовки використовують представники влади, у матеріалі Вадима Мороза.
Не чекали? Ми теж. Це міст у селі Федорівка, що на Гощанщині. Точніше, те, що від нього ще залишилося. У квітні 2023 року частина споруди обвалилася. Це кадри з жовтня минулого року. А так міст виглядає зараз. Місцеві жителі б'ють на сполох, бояться, що дощову осінь споруда може не пережити.
Ми не хочемо чекати, поки він не обвалиться і пострадають люди. Через цю дорогу проходять маршрутки, які їдуть до інших населених пунктів, до інших сел. Автомобілі, люди ходять, продукти возять до магазину. Це наша єдина дорога, якою ми їздимо і ходимо.
Проїхати через міст можна лише по одній стороні. Втім, бідкаються водії, скоро й цього зробити буде неможливо.
Подивися, яке урвище. Це буде вода йти, і вона порве цю дамбу ще, і там затопить, туди пойде. Ну куди таке? Що це? Що це не можна зробити, одмурувати? Тож гроші платяться, все платиться, понімаєте. То з людей збери, аби ти нема грошей, позбирай з людей там.
Війна, нема коштів, окей, всі розуміють, своїми силами десь там вверху вже сиплють, щось там латають. То тут, якщо ще буде їхати великогабаритний транспорт, то його тут не буде. І це єдиний в'їзд в село, куди будуть їздити люди.
Через міст курсує громадський транспорт, возять учнів до школи та доправляють до навколишніх сіл продукцію. Місцеві кажуть, міст – це своєрідний зв'язок зі світом. Передають привіт владі.
Я б сказала, ремонтуйте дорогу, так не можна. Ну, типу, Не можна просто сидіти в кабінеті і нічого не робити, треба ремонтувати дорогу. Тим більше, якщо ми останемось без морозива і без хліба, це буде взагалі, ну, не кайф.
Заступник голови Гощанської громади розповідає, що частина мосту обвалилася через підняття води. За його словами, відразу на місце виїхали усі відповідні служби, встановили обмежуючі блоки та відповідні знаки. На тому будь-які роботи і завершилися. Дорога, додає, обласного значення і перебуває на балансі профільного департаменту Рівненської обласної державної адміністрації. Гощанській громаді не належить.
Ми постійно з ними на цю тему розмовляємо, оскільки і для нас важливо, щоб цей міст відремонтувався, і для жителів нашої громади, так? Але для того, щоб розпочинати будь-які роботи, в тому числі і підготовчі, і на цьому етапі не зупинитися, потрібно фінансування.
У жовтні минулого року у Рівненській ОДА повідомляли, що ремонт мосту плануватимуть на 2024 рік.
Будівельний сезон 2023 року не встигає провести заходи і планується на 2024 рік ремонтні роботи.
Станом на зараз в обласній адміністрації палець об палець не вдарили. І з нами спілкуватися не забажали, обмежилися текстовим коментарем. Повідомили, що коштів немає. Всі кошти дорожнього фонду були спрямовані на потреби оборони країни та підтримку Збройних сил України. У зв'язку з повною відсутністю фінансування проведення ремонтних робіт на автодорогах області у цьому році тимчасово призупинено. Для ліквідації розмиву на штучній споруді у селі Федорівка, що на Гощанщині, необхідно проведення робіт по капітальному ремонту. У разі відновлення виділення коштів на ремонти автодоріг загального користування місцевого значення вказаний об'єкт буде однією з першочергових і пріоритетних споруд, включених до переліку об'єктів ремонту. Що будуть робити представники влади, як міст обвалиться остаточно, невідомо. Та й взагалі, кажуть місцеві, чи варто доводити ситуацію до такого стану?
Вже осінь наступила і знову ж підніметься рівень води, і це буде край.
Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.
Згоріла у полум'ї на власному городі. Трагедія трапилася на Кореччині. Пенсіонерка вирішила по обіді прибрати сухе зілля за будинком. Назбиравши кілька куб, все запалила. Що трапилося далі та чому прибирання завершилося смертю – у матеріалі Вадима Мороза.
Прибирання на городі завершилося трагедією. Жінка вирішила запалити сухе зілля, але вогонь дуже швидко став неконтрольованим. Нещастя трапилося у селі Сторожів, що у Корецькій громаді. Пенсіонерка, яка проживала одна, по обіді вирішила спалити сухе зілля на городі за будинком. Про допомогу, кажуть сусіди, не просила.
Зілля з города, оце сухе. Хотіла площу прибрати, мабуть.
Пані Ольга каже, все сталося раптово. Сама нічого не бачила. Про пожежу повідомив чоловік, який кинувся гасити полум'я, бо вогонь уже підходив до їхньої хати.
Почти біля хліва, о, геть видно он. То я через забор перескакую, беру вила і вила камінцями збив, збив. А до сітки доходить вже, я не можу, бо там сітка. То діти, правда, Воду, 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 ті клуні хату згоріли. Я це кусіла таке було.
Пожежників не викликали. Сусіди кинулися самостійно боротися із вогнем. Полум'я збивали лопатами та вилами, паралельно шукали пенсіонерку. Її ніде не було.
Я зайшла, постукала, ніхто не відкриває. Я відкрила двері, по кімнатах її не було. Ми вийшли на огород, там вила стояли, вилки. Ну, вона, я так зрозуміла, вона спочатку тут тушила, горіло вже туди далі. Сусід біля себе з жінкою тушили.
Коли погасили вогонь біля будинків, взялися приборкувати стихію у полі. Саме там і виявили зниклу сусідку.
Я так ближче тако підійшов, от, жінка лежить, ну, лежить сусідка, ну, вона лежить, нема на їй, руки підняті, ноги тако в колінах зігнуті, і лежить, руки обгорівші всі. Ну, я голови не бачу. Я бачу, вона, і я бігом, так, Оксана, все, нема кого, Галі сусідки, кого, а що таке, воно згоріло лежить?
На місці загибелі жінки досі стоїть лопата. Сусід каже, що саме нею пенсіонерка намагалася самостійно погасити пожежу.
Як видно, що лопатою копано, знаєте, хотіла потушити чи що. А він бігала тушити сама, вона ж нікому не кликала, нічого не казала. І все, десь вона чи воду хапнула.
Сусіди викликали швидку, медики лише констатували смерть. За інформацією від поліції, загиблій пенсіонерці було 74 роки. Вона самостійно на власному городі запалила сухе зілля.
Вогонь перекинувся на сусідську земельну ділянку, яка була засіяна зерновими культурами. Тож пенсіонерка почала самостійно гасити полум'я за допомогою лопати. Коли все загасили, виявили обгоріле тіло односельчанки. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
Пенсіонерка, розповідають у селі, більшу половину життя провела у Рівному. На схилі літ повернулася у батьківську хату. Жила сама. Час від часу до неї навідувався брат та онуки. Тримала господарство та вирощувала городину для власних потреб. Чому у спеку вирішила спалювати сухе зілля на городі, у селі пояснити не можуть. Кажуть, жінка була привітна та працьовита. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Після новин поговоримо про догляд за шкірою восени. Як боротись із сухістю шкіри, пігментацією та червоними щічками від куперозу? Скільки води потрібно випивати додатково за кожну чашку кави? Як правильно обирати крем для обличчя та які косметологічні процедури найкраще робити восени? Про все це розкаже дерматолог у програмі «Про здоров'я» сьогодні о 19:30. Не пропустіть.
До чого призводить небажання платити? У багатьох куточках Рівного біля контейнерів для відходів розростаються несанкціоновані звалища будівельних та великогабаритних відходів. Унікальна вистава. У драмтеатрі Рівного 7 вересня відбудеться прем'єра постановки «Мій друг Чорний ельф». Місто потопає у смітті. У багатьох куточках Рівного біля контейнерів для відходів розростаються несанкціоновані звалища. Чому виникає така проблема та яке покарання передбачене за створення стихійних сміттєзвалищ, розкаже наш Артем Максименко.
Переповнені сміттєві баки та купи будівельних відходів у дворах міста. Рівне поступово потопає смітті, особливо будівельному та великогабаритному. Як зазначає керівник КТП 1728 Сергій Марчук, найбільш гострою відчувається саме проблема великогабаритних відходів, адже графік їх вивезення не щоденний, а люди часто зловживають нормою.
Графік вивезення великогабаритних відходів не кожного дня, а один раз в тиждень. І здебільшого великі купи великогабаритних відходів з'являються через те, що люди зловживають цією функцією, тобто в тариф входить 13,5 кг відходів великогабаритних і 18 кг будівельних на одну людину в рік. Тобто, а здебільшого ці купи звалюються, коли людина робить ремонт і виносить це в не 13 кг, а виносить це в тонах.
Несанкціоновані сміттєзвалища – це не лише естетична проблема, а й серйозна загроза для здоров'я мешканців. Як зазначає начальник контролю відділу за благоустроєм департаменту муніципальної варти Володимир Приходько, за незаконне скидання сміття передбачені штрафи. Інспектори виявляють порушників за допомогою систем відеоспостереження, а також завдяки інформації від самих жителів та управлінь ОСББ.
У разі виявлення порушення на фізичних осіб або на суб'єктів господарювання складаються протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 152 КУпАП, які в подальшому для прийняття відповідного рішення направляються до адміністративної комісії при Рівненській міській раді. Сума штрафу за такі порушення складає від 340 до 1700 гривень.
Вирішення цієї проблеми вимагає змін свідомості у мешканців громади, адже, як зазначає Сергій Марчук, підприємство готове надавати додаткові послуги, але люди часто просто не користуються ними.
Якщо в людей є проблематика, вони хочуть винести щось великогабаритне, можна просто набрати в КТП, і ми визначимо, чи це буде платна послуга, чи безплатна послуга, тобто не викидати, не нагромаджувати. Ми відкриті повністю.
Тож, аби наше місто залишалося гарним та чистим, кожен повинен докласти максимум зусиль, адже це місце, де ми живемо. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Три медалі на Паралімпійських іграх здобули рівненські представники. Дзюдоїсти змагалися серед спортсменів з порушенням зору. Наталія Ніколайчик стала паралімпійською чемпіонкою у вазі до 48 кілограмів. У фінальному поєдинку українка перемогла японку. Давид Хорава виборов бронзу. У ваговій категорії до 60 кілограмів Хорава здолав представника Південної Кореї та виборов третю на цих іграх медаль для України в дзюдо. Дзюдоїстка Анжела Гаврисюк, яка виступає у ваговій категорії до 57 кілограмів, перемогла представницю Узбекистану. У драмтеатрі Рівного 7 вересня відбудеться прем'єра постановки «Мій друг Чорний ельф» харківської режисерки Ольги Турутя-Прасолової. У виставі гратимуть всього три актори. Про що постанова та з якими складнощами зіткнулися актори, розповість наша Дарина Черемшина.
У Рівному відбудеться прем'єра вистави «Мій друг Чорний ельф» за одноіменною п'єсою Андрія Бондаренка. Як зазначає режисерка Ольга Турутя-Прасолова, це автобіографічний твір про дорослішання – від бешкетників до справжніх чоловіків.
Це автобіографічний драматургічний твір. Тобто автор писав про себе, про свого друга, про своє дитинство, ну і про наше теперішнє. І наша вистава, власне, вона так само про дорослішання, коли хлопчики перетворюються на чоловіків.
Пані Ольга зізнається, найбільшою складністю під час підготовки до постановки були короткі строки до прем'єри.
У нас було дуже мало часу на постановку, і це було дуже таке ризиковане завдання – братися за роботу з незнайомими людьми в абсолютно незнайомій атмосфері, тому що я не знала нікого з акторів, і тому це було досить непросто.
В постановці гратимуть всього лише троє людей – двоє чоловіків та одна дівчина. До слова, акторка гратиме усі жіночі ролі, а їх у виставі близько п'яти. Як зазначає виконавиця ролей Надія Полідвор, найскладніше було показати різний вік героїнь.
Насправді складно тим, що у кожної з цих жінок різний вік, у кожної з них різний характер, різна подача. Але з нашим режисером, в принципі, це було легко було ввійти в цю всю колію, вона завжди наштовхувала на це.
Попри велику кількість ролей в п'єсі, пані Надія каже, що найглибше висвітлена одна – мама.
Найбільше тут висвітлена, як для мене, роль мами. Дуже класно те, що показаний її стан, як вона спілкується зі своєю дитиною маленькою.
З маленьким шибеником, як вона спілкується з підлітком. Оцей процес зростання і процес зростання не тільки дитини, але й процес зростання мами над собою.
Кінцівка змусить глядача відчути вирій емоцій. Утім, постановка має обмеження 18+ через вуличну лексику. Прем'єра вистави «Мій друг Чорний ельф» запланована на ці вихідні, на 7-8 вересня. Дарина Черемшина, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.